У нас уже в гостях Андрій Боблях, учасник команди Ліги сміху, яку Манхеттен, яку могли тільки що побачити. Також він редактор літнього музичного кубку в Рівному. Ведучий тамада і просто красавчик. Привіт, Андрій.
Привіт, привіт.
Привіт. Відразу виникає питання. Ми що не подивилися?
Я не тамада.
Не це питання, воно могло б бути пізніше, але все-таки.
Не тамада.
Щойно подивилися відео з командою Манхеттен.
Угу.
Кажуть, ти граєш в команді Манхеттен.
Манхеттен, так. Виступаю.
Я тебе не бачив ще на тому відео. Як так
Крайні зліва, я
Ні,
сталося?
бачу.
Просто ми шукали, шукали, де Боблях, де Боблях?
потрібно було.
Немає.
Паша, потрібно було подивитися, я там буквально одну секунду. Але я хочу уточнити, одна секунда на 1+1. Мене побачило більше людей, ніж вас за 2 години.
Зрозумів. Ніж нас за всі 10 випусків, я би
Да, або можливо і так.
І в подальшому як буде.
сказав би так.
Ну, що зробиш, шлях до такого рівня зірки нелегкий.
Да.
Так, одну секунду на плюсах, це...
Тому що ми прийшли і тут поставили перед фактом, що ми будемо вести Хелоу-шоу. Як тобі вдалося досягнути? Ну, тобто, який шлях довелося пройти все-таки до такого <laughs> рівня?
У скількох командах ти грав і у скількох лігах, може так?
Да. Ні, насправді, просто нам цікаво, не нам, і телеглядачам, як...
В скількох командах мені потрібно порахувати.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Зачекай, задам.
Іра задала запитання.
Добре, задавай, Ір. А я лізу завжди своїми руками.
Ну, так як буває, так. От в скількох командах ти грав і в скількох лігах? Можеш так пригадати? Щоб пройти шлях.
В командах я не знаю скількох, ну дуже багато. І всі були рівненські, це лише одна з Полтави. Тому що я зараз в Полтаві живу, проживаю з сім'єю. І все.
Угу.
А команд в Рівному, я не знаю, 5, 7, 10.
Ну, починав...
Це запитання потрібно було задавати Віті. Він по цифрам.
Він би порахував. Ну, починав ти грати з команди простої в університетської команди, так?
Тепер до нас.
Це був шлях від університетської
Так, була. Так, була університетська команда, там мене також не було видно на сцені. <laughs> Я починав за куліс постійно. Але потім.
До речі, щоб ти розумів, я частіше ходив дивитися на виступи університетської команди, ніж команди КВН Манхеттен. Ну, так склалося.
Університетської команди моєї?
Так.
Нашої, так якби, так? Аварії?
аварії.
Ну нічого собі, я навіть і не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, це було «Давай, аварія!»
Добре, мені більш цікавіше стало, от як там всередині, як всередині до зйомок це все відбувається, як проходив відбір, як взагалі ладиш, ну, тому що ти ж,
На Лігі сміху?
Так.
якби так.
Дуже класно, все дуже позитивно. Ми також спочатку хвилювалися, боялися, але що думали, що буде насправді якось, ну, досить важко. Там працює не 1, 2, 3, 4, скільки вас там? Там більше 150 людей, напевно. <laughs> Можливо, ще більше їх працює. Там дуже багато камер, там дуже багато персоналу.
Угу.
А за кулісами прям, ну, дуже багато персоналу. Всі до тебе ставляться якось позитивно. Я також, ну, ми також думали, що відомі люди, Потап, Сівоха, Горбунова, не згадуємо ніколи в житті вже, Лена Кравець, хто там, чи Ласточкін, що
Угу. Лірник.
Ласточки.
вони, да, вони зухвалі, вони там відомі досить. Ні, вони прості люди, вони досить прості люди, позитивні, вони постійно підбадрюють, за кулісами з тобою постійно спілкуються, запитують, як пройти тут і все. <laughs> Тут дуже добрі вони.
Можуть привітатись так навіть.
Можуть привітатись, так.
А були якісь курйози? Ставалися? От, можливо, навіть саме з відомими.
Були.
Розказуй.
Був курйоз, нас вигнали з Ліги сміху, Горбунов. <laughs> Да.
Це всім відомий курйоз, так.
А, ну, щоб такого щось було цікавого, щоб, ну, було. Досить, ну, тобто не все ж показують, що відбувається на Лігі сміху. Було таке, що от Володимир Олександрович Зеленський вийшов, починає Лігу сміху, виходить перед журі, стає жіночка <laughs> неадекватна і починає кричати: "Хочу автограф". Сідає, здається, Лірнику на стільчик, туди, на стільчик Лірника, щось таке. Ну, але її, до речі, от Зеленський от дуже гарно її відпровадив, все так топно, так класно, потім прийшла охорона, забрала і вивела.
Нічого собі.
Ну, це було позитивно, це от тільки початок такий от був класний.
А як от Зеленський, він підтримує під час Ліги сміху? От він дуже гарно спілкується з командами в ефірі, якщо те, що ми бачимо.
Да, дуже класно, так.
І поза ефіром так само. Тобто це не награно, це все.
Так само, ну, ні, взагалі ні. Він дуже простий, я не знаю. Можливо, в нього такий образ там на Лігі сміху, тому що, в принципі, в КВНі ведучий це є зверхньо. Тобто, виходить, в Лігі сміху ведучий це є частина команди, можна сказати. Він підтримує команд, а не журі. А на КВН все навпаки. Ведучий підтримує журі.
Добре, от про Зеленського трохи почули, тепер хочеться, у вас був тренером Сивох.
Ну,
Сівоха та Сергій Анатолійович.
Як? От цей момент, коли він вас вибрав, як це? Кого ви насправді хотіли? Звичайно ж, когось таких.
що, Сівоха теж ж?
Ми думали, серйозно, ми думали, що Потап стане, але до того часу Потап, в принципі, піднявся на нашому виступі, але Потап вже взяв собі два колективи.
Угу.
Сергій Анатолійович, ми вагалися, так, ну, чесно сказати, ми думали, що от він може піднятися, тому що от він любить класику, він же ж old school, ми класику показували. В принципі, ми на це і розраховували.
Угу.
Проте ми хотіли також ще до Лени Кравець. Отак, ну, якщо чесно.
Угу.
Але ми взагалі не пожалкували ні на грам, що ми попали до Сергія Анатолійовича. Це справді машина гумору, це людина, яка постійно працює, постійно курить і <laughs> постійно може на тебе крикнути, сказати матом, але він постійно тебе тримає в рамках тих, яких ти маєш бути на сцені.
А наскільки часто ви бачилися ну, під час підготовки до ігор?
Чесно сказати, ми навіть зараз з ним спілкуємося, телефонуємо.
Це серйозно?
Та справді телефонуємо, він каже, будете в Києві, телефонуйте, набирайте, зустрінемося. Тобто дружні відносини залишилися і вони далі продовжуються. Тобто немає такого, що він тренер, ми команда. Ми є одна суцільна команда. Також він дуже злий був, що нас вигнали, він дуже посварився, мало хто це знає. Ну там трошечки показували, що там розказував він.
Ну, там було видно по реакції журі.
Та, він посварився дуже сильно з членами журі.
Нічого.
Що-що?
Нічого собі кажу.
О, так.
Ну, я, наприклад, бачила цей момент, дивилась гру, і мені здавалося навіть, що в той момент, коли сказали, що ви вибуваєте з гри, всього були сльози на очах. Ну, от так було помітно.
Так, було, і були, і слова були <laughs> на устах, і сльози на очах, все було, да.
На очах.
Мені здається, йому просто було приємно повернутися назад. Він же ж теж старожил з КВНівський.
В смислі, теж. Ти на мене дивишся і кажеш, теж?
Теж жив.
Він трошечки старший за мене.
Ну ти ж те.
<laughs> Трошечки.
А я думав, <laughs> ні. Думав, ви однолітки.
Монолітки.
Однолітки. Можна і так.
Отакі компліменти вміє робити Паша. Дуже гарний комплімент.
Да, завжди, бач, Іра звикла вже до цього, тому вона ніяк не реагує вже на це.
Та ні, нормально це.
Ну, наскільки, за який тривалий термін починалася підготовка?
Постійно.
Постійно, тобто після гри.
Постійно. Тобто ми після фестивалю відразу почали працювати. Редактори працюють від самого... Закінчився фестиваль, вони дають тиждень часу, потім іде підготовка, онлайн постійно, звісно.
Угу.
Потім приїжджали ми і в Київ, зустрічалися з редакторами, зустрічалися з Сівохою перший раз тоді, от так, от в неформальній обстановці. А потім вже 1/8 відіграли, 1/4, до 1/4 також місяць, здається, часу був, чи там півтора, то ми також кожен день готувалися.
Угу.
Ну, класно. Ні, ну серйозно, насправді класно. Там позитивно те, що тебе знімають постійно. Ти постійно в камері, тебе постійно ходять, тобто ти не можеш не сказати поганого слова, ти не можеш не тримати посмішку на обличчі, ти постійно повинен якось так, ну, привчаю до цього, так.
Привчаю до цього, що
Ну, Андрій Боблях медійне лице, треба до цього звикати вже.
О, точно, одна секунда на 1+1, медійне лице.
Ну.
в прайм-тайм, я вибачте.
Я б сказав би інше слово, не лице.
Ну, вийдеш, скажеш.
Добре.
Добре, вилетіли з Ліги сміху, поплакали і одразу ж почали будувати плани на майбутнє.
Так. Ні. Так, ну ми зараз...
Є вже плани на майбутнє?
Є, звісно, є. Ну як же це так? У нас взагалі студія, вона постійно була, працювала і працює.
Угу.
Студія Манхеттен, я так розумію.
Студія Манхеттен, так, ну це креативна компанія. Вже Манхеттен у нас, чи агенція, креативне агентство.
Навіть так уже. Креативне агентство.
Креативне агентство Манхеттен.
Агентство Манхеттен.
Вже так, ми перейменували, просто не запам'ятав ще нову назву.
По-модному.
Так, ну ні, ну тому що ми спектр своєї діяльності розширили вже.
Угу.
Так, ми працювали і працюємо зараз, але в принципі Ліга сміху допомогла, і ми працюємо ще більше. Більші обороти, більші якийсь потенціал у нас, якийсь більше в нас енергії з'явилося, можливо. Потім у нас, звісно, приугасло трошки після того, як вилетіли, але тепер зараз знову далі працюємо, ми ж знову ж таки будемо на Лізі сміху знову виступати.
Угу.
Знову, як
Так,
Буде новий сезон.
гості.
як учасники рубрики «Нас Лілі», чи як там, «Нас засудили», я не знаю. Ну, це отак.
А, ну, команди повертаються, так?
Так, ми будемо виступати разом ще з однією командою, яка вигнала, яка пішла
Угу.
Ну, видно.
звідти. Ну, я називаю це вигнала, я дуже простий.
Ну да.
Як говорять, там ніхто не програє, всі просто переходять до зали.
До зали, так, ми перейшли до зали, але це знову запросили на сцену. Ну, класно. Також ми пишемо зараз, уже почали писати, чисто ньюз відзнімати.
Угу.
Також у нас є свої...
Угу.
Це вже йде до 95-го кварталу, наскільки ми знаємо.
95, до студії 95.
До студії 95-го.
Так. Ну це ж все пов'язано від Ліги сміху, воно все йде отак.
Тобто після...
Нам запропонували, ми почали працювати і, в принципі...
Тобто можна сказати, що Андрій Боблях працює з 95-м кварталом.
Ні. <laughs> Я ще не отримав копійки звідти, ну тобто ще не можна.
Ну, але вже починаю, ну.
Ні, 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 ні.
Простий хлопець Зорі, так.
Ну не зачекай, не лише Андрій Боблях. Це є студія, розумієте? Це тобто є де 10 колектив з 10 людей, які справді працюють заради однієї цілі.
В першу чергу на... Угу.
Отак. Ну не можна вийти.
А все одно приємно. Правда?
Приємно, звісно, приємно.
Так, і нам приємно.
Хлопець з села Зоря приїхав, от, по 1+1 показали.
Ну, і тут теж на одну секунду і то вже.
Класно, да. Батько ходить, всі кажуть, диви, Бобляха сина показується, о, це ж мій син. Класно.
Приємно.
Ну.
А от коли після першого ефіру приїхав додому? Коли? Коли приїхав, <laughs> цікаво.
Відразу. Приїхав відразу, можна сказати, там відразу оці люди, носілки винесли мене там все, автографи.
Як це мило.
Це я так собі спав в поїзді, їхав, приїхав, ніхто не побачив, тому що ефір показали через місяць, ну через 2 тижні <laughs> після зйомок.
Добре, раз ми вже повертаємося з Полтави в Рівне, то в Рівному, ти, я знаю, теж сидів в журі. Ліги сміху Захід ти
Вже не
Так.
сидів вже в журі і вже сам міг вибирати
Тренер, я був
тренера.
тренера, був тренером.
зірковий тренер.
Яким тренером був Андрій Боблях, ми можемо подивитися зараз в сюжеті.
Не треба.
Надо, Федя, надо.
Шановні гості, дорога родина, наука – це сфера діяльності людини на отримання нових знань.
Знаєш, Андрій, от все, що б ти не говорив, ти старайся сказати, наче тост на свадьбі.
Хто сказав свадьба? Молодим горько! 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 Раз, два!
Стоп! Стоп! Успокойтесь. Зачем ви це делаете?
Ні, ну так а що? Тамада на халяву.
Малыш, я взагалі не тамада. Я провідний ведучий Рівного.
Ти знаєш, я тут з тобою, конечно, соглашусь, потому що в Полтаві в тебе покамість не очень.
Максим, а ти знаєш, що в мене в Полтаві не очень? Того, що я туди ще не привіз свій козир. У мене є чарівна шапка, яка читає людські думки.
Чувак, це старий конкурс, його і так всі знають.
Максим, може це конкурс і старий, а для когось це хліб і заробіток, і сім'я, розумієш? Зараз все я тобі докажу. Отож, казачок Віталік, вийди сюди. Зараз почуємо, що думає Віталік.
Казачок, краще б ти про баб думав. Дай йому шоколадку, хай поїсть малий. Ідемо відразу до журі. Давайте отак от. Я буду наглий Олег Маслюк.
Гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад. Блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Казачок, гадіна, даси потім малому шоколадку. Ну так, давайте продовжуємо. Вітя Гевко, він вже виступив, в принципі. Вітя, проснись. Ну і тепер, друзі, у нас є прекрасні редактори Діма Голубів. Давайте почуємо, що він думає.
Блін, зачем він мені дав цю шапку? Так, главное не думать про пошлості. Сіськи, сіськи. Так, тш, сіськи. Та чого ви ржете, глянь? Сіськи. Так, все. Ладно, пользуюсь моментом. Продам гараж 096 254.
Андрій, ти знаєш, ми тільки що з пацанами посоветувались і рішили, нам тамада в команді не нужен. Поэтому піднімай свої паруса і нехай кораблик попливе в гавань під назвою Куліси.
Ха, Максим, а ти знаєш, от від кого, від кого, від тебе я такого не очікував. Ха, ти знаєш, от з твоїх уст тільки що прозвучала мерзость. І грайте самі. Як хочете, розбирайтеся.
Друзі, ну що ж, наконец-то ми можемо.
Твою мать, взяв команду, а? Та краще б взяв Загорецьку, хоч нормальні пацани, а то, блін, Полтава кончена якась, а?
Ти шапку зніми, ми тебе взагалі-то чуємо, алло.
Блін, не думай, не думай, сіськи, сіськи, жінка, твою мать, а? Що ж це таке?
Ладно, ребята, не будем, короче, тянуть козу за коня, поэтому погнали наші городських.
У нас в гостях зірковий тренер Ліги сміху Захід Андрій Боблях.
Ну, такий собі тренер.
Та після такого відео то <laughs> не крапко і зірковий, і не крапко тренер.
<laughs> Я б сказав би так, як сказав би ти на відео.
Дуже гарно.
Не тамада, да?
<laughs> Не там, да.
<laughs> Не тамада.
Добре, раз уже Віри немає запитання, то як тобі було відчути себе в ролі Сивохи?
Да. Дякую.
М? Ну,
А,
Ну, тренер.
тобто в ролі тренера.
тренера. Ну, цікаво. Цікаво, в першу чергу, тому що молода команда, з якою я взагалі ніколи не бачився в Полтаві.
Зовсім не бачився, так?
<laughs> Ніколи ми не пересікалися <laughs> майже кожного дня. І, ну, в принципі, це, ну, в принципі, було важко, чесно скажу.
Угу.
Важко лише тому, що це не твоя команда.
Тут потрібно було виступати.
Нові люди.
<laughs> Тут потрібно було говорити слова на сцені, розумієте? А для мене це дуже важко.
Ну, так. Ну, набагато більше, ніж в Манхеттені треба було.
Більше так, ні. І в принципі вони на мене покладали якусь надію, щоб я їм допоміг.
І все зробив.
І все зробив правильно. І я за це хвилювався. А що буде, якщо я їх підставлю? А що буде, якщо вони вилетять? Але, ну, в принципі, хабарі в той час ще ходили, нормально все. Ми заплатили, все хорошо, гарненько пройшло.
І далі граєте в Лізі сміху.
Далі виступаємо так.
Нормально. Непогано.
Дві команди ми їх пройшли далі.
А все одно, де більше відповідальність відчувається? Коли ти в складі команди Манхеттен граєш в телевізійній Лізі сміху? Чи коли в ролі тренера в Рівному? Де більше відповідальність?
Та, ну, чесно сказати, воно відповідальності.
В Рівному, в принципі, немає такого слова і поняття, як відповідальність, тому йому було простіше.
Ні, ну чого, тут можуть просто директор ліги може вбити. <laughs>
Як варіант.
Якої ліги саме?
Любой. Ні, ну чесно сказати, воно в принципі однаково. Яка різниця? Ти виходиш до глядача, ти маєш глядачу показати те, що він хоче. Глядач заплатив гроші, він хоче побачити щось смішне і хоче підняти собі настрій. Якщо ти виходиш на сцену, значить ти чогось вартий, значить ти вартий тих 20 гривень в Рівному і 600 гривень на <laughs> Ліга сміху.
О-хо-хо-хо!
Та я жартую просто.
600 гривень в Рівному?
Так.
Ми знаємо, що окрім учасника Манхеттена і крім зіркового тренера, ти будеш на літньому музичному кубку редактором. Так?
Так, є.
І це вже не перший твій досвід редактури. Що для тебе важливо в редактурі?
Чесно вам сказати, редактура для мене дуже важко. От реально важче, ніж тренер, серйозно.
Важче, ніж там тренер?
Тому що тренер виконує функцію помічника, а редактор це має скомпонувати повністю виступ. Тобто, якщо я є тренером, я переходимо до тренера, кажу, в мене, наприклад, якщо в мене якісь є ідеї в команди є, ми їх об'єднуємо, кажемо, ось так, ось так. Редактори сидять.
Тобто ви радились в редакторі, а тут уже повністю треба будувати.
Так, а тут вже самому потрібно, ну, в принципі, в мене є дуже хороші помічники, ну, як, тобто не в мене є, я помічник в них, можна сказати, тому що вони більше бачать.
А у вас скільки редакторів взагалі?
17, але, да, але, так, 17.
17 в Рівному, так?
У нас, в принципі, і своя спілка є редакторів, відкрита спілка, так, редакторів Рівненщини, але очолюють її лише двоє.
Рівненщини, так? Отак. А хто, крім тебе ще?
Втратив нитку зараз вашої розмови трошки.
Ну, що в нас є спілка редакторів Рівненщини.
17.
Там 17 редакторів, які редактують літній кубок музичний, так.
Не лише літній кубок, є дитячі КВН також. Ми, ну, в принципі, послуги, це як послуги ведучого. <laughs> Ми їх
О.
Угу.
розпускаємо в редакторів куди хочете.
А чому саме 17 редакторів?
Непарність, непарність. Головне на сцені непарність. І так само і в редактурі,
О, так.
Я продовжую втрачати нитку вашого діалогу.
розумієте? Та, це просто Вітя мені так вселяється помалесеньку, я керлінг зараз почну грати.
Я так і зрозумів. Добре, із чогось космічного перейдемо до чогось реального.
Була б добре.
Добре, Ір?
Ну, реально, давайте так.
Прозвучала щойно інформація, що не тільки редактор, а й ведучий ти будеш.
А ще ведучий.
Так, ведучим буду, тому що я попросив Віталія Козачка, сказав, я тобі заплачу тих 20 гривень, не їдь з Києва.
Це його гонорар, за коли він веде Лігу сміху Захід, так?
Так, це його. А мені платять трошки більше, звісно, тому що я професійний ведучий.
Ти головне не сказати йому, так? І щоб він не побачив прямий ефір.
Так, ну, так. І ну, в нього просто не виходить, тому що грядуть переміни в його житті, як то кажуть.
Серйозно?
Серйозні, так.
Угу.
Про це ми поговоримо в наступному.
Він працює, ну так якби бере на Блаблакар людей, а зараз це не набрав, не приїхав.
А, зрозумів. Створює конкуренцію
Дуже дорогий бензин, щоб одному їхати з Києва, так?
рівненським маршрутчикам, які їздять на Київ.
Та.
Добре. Ох, своїм козачком збив мене з толку.
Що я можу сказати?
У мене є тоді питання.
Я можу сказати, приходьте, приходьте, ось всі, так?
Ні. Ось, що я хотів з тебе витягнути.
Приходьте всі в неділю, 18:00, МПК «Текстильник». Буде досить весело, позитивно, гарно. Буде, я не знаю скільки, більше, можливо, десь біля 10 команд будуть з усіх куточків України.
Угу.
Будуть виступати не лише з Західної ліги сміху команди, а будуть команди із Центральної ліги сміху, із Південної ліги сміху, із телевізійної ліги сміху. Тобто приходьте, не пожалкуєте, буде дуже весело, буде неймовірно класна атмосфера і буде досить класний ведучий, який ви потім можете замовити на весілля.
О. Ось така от реклама була.
Ось така подвійна реклама, я б сказав, від Андрія Бобляха, тому ти.
А мені потрібно вам заплатити за це, ні?
Ми потім поговоримо після ефіру.
Добре.